На нараді лідерів Незалежної профспілки гірників України одноголосно вирішили прийняти участь в пікетуванні Верховної Ради в день голосування за відставку уряду Ющенка. Про події у Верховній Раді та навколо ми покажемо вам без власних коментарів.
Так звані центристи-олігархи і хочуть, чим гірше, тим краще комуністи. Як сміли 283 народних депутати протиставити себе, свої інтереси 50 мільйонам українців, які також хочуть мати вчасно пенсії і зарплати. І тому ці дві неприпустимі речі змусили мене на крайній протест. Я протестувала за вас, я протестувала від вашого імені. Я переконана, що не винесе більше українське населення випробування приниженням, коли по 8, 10, 12 місяців вони не будуть мати тих пенсій і зарплат. І не права Вітренко, котра каже, що це замало, бо якщо цього замало не буде протягом року, півтора, двох, як це тривало 4 роки поспіль, то це є велика загроза незалежній українській державі.
Ми завжди збираємося сюди великою громадою, яка представляє всю Україну, для того, щоб сказати своє слово у тих питаннях, які є важливими для збереження України, для її незалежності, для її розвитку. І сьогодні, як і кілька днів перед цим, якраз є такий відповідальний момент в історії. 9 років комуно-олігархічні злодії і бандити розкрадали і руйнували Україну. Олігархічні клани її знищували, руйнували, життя становилося все гіршим і гіршим, а комуністи на тому зростали, збільшували свої ряди з метою затягнути Україну знову під московське ярмо. Тепер є вирішальний момент. Вони хочуть усунути уряд Ющенка та тих представників прогресивних українських патріотів, які є в уряді, для того, щоб очистити собі дорогу для безборонного здійснення своїх мрій і своєї влади.
Нормально. Нормально.
К нам постоянно приходят.
А?
Що це таке?
І принципи публічної політики.
Чим все це зараз закінчиться?
Ну, я думаю, что у наших коммунистов сегодня наконец-то совесть проснется, и они, по крайней мере, не будут голосовать за то, чтобы убрать первого премьера, который что-то сделал полезно для народа. По крайней мере, шахтеры при Ющенко начали стабильно два раза в месяц получать заработную плату. Ну, а если это произойдет и будут Тигипки, Медведчуки, Суркисы, ну тогда еще Украина, ну, года два будет возвращаться к тому, что есть сегодня.
Скажіть, якщо зараз проголосують за те, що уряд Ющенка зберігся, ви припините голодування?
Так.
Припините.
Так, припинимо.
А якщо буде інший результат?
Ми також припиняємо голосування, оскільки ми голодування, перепрошую, ми зазначали про це раніше, що до рішення сесії, до рішення Верховної Ради ми голодуємо, після рішення остаточно ми припиняємо.
Напружений зараз момент, так?
Сьогодні виповнюється 15 років з дня найбільшої, найсуворішої трагедії, притому рукотворної.
Прем'єрів, в тому числі в органі Верховної Ради. Ми ж говоримо про публічну політику, шановні народні депутати. Я є ваш виборець, вибачте. Я можу знати це чи не можу? Що ви робите так? Межувати
Органов свою заработную плату кожен народ, и мы знаем точку зрения и юристы, права и граждан. Что касается процедуры рассмотрения вопроса, я просьбу все свои.
від тих проблем, які...
Я хочу задать более конкретное
Не дивлячись на економічні аргументи, не дивлячись на те, що справді нічим крити ті досягнення, які здобув Віктор Ющенко на посаді голови уряду, все-таки комуністи і олігархи не відмовляються від своєї спроби сьогодні відправити уряд Ющенка в відставку. Тому на ваші питання, що ми будемо робити далі, залежить, що зроблять сьогодні комуністи і олігархи. Я хочу інформувати вас, що дві групи чисельністю одна до 10 тисяч від Софіївського майдану, друга до 5 тисяч від Республіканського стадіону рухається до приміщення Верховної Ради. Далі тих прихильників уряду Ющенка, які знаходяться в районі парку, просимо згідно погодження з міліції підтягуватися до вулиці Грушевського напроти Верховної Ради і комітетів сюди. Зустрічати ці дві групи, які будуть йти сюди. По даних міліції, які поступають до організаторів мітингу, з цими групами, які йдуть сюди, нас вже більше 20 тисяч. Сьогодні не буде кінець, якщо вони так думають. Сьогодні буде лише початок очищення України від комуни і кримінально-злочинних елементів.
Шановні співвітчизники, ставши президентом, Кучма довів зовнішній борг України до 12,5 мільярдів американських доларів. За рік роботи прем'єр-міністром Віктор Ющенко, не взявши і цента зовнішнього боргу, скоротив його більше, ніж на 2 мільярди американських доларів. За час президентства пана Кучми в Україні виникла заборгованість по зарплатам і пенсіям понад 12 мільярдів гривень. Віктор Ющенко за рік своєї роботи погасив цю заборгованість. Так хто повинен піти сьогодні у відставку? Ющенко чи Кучма? Шановні співвітчизники, хто розікрав Україну? Доморощені олігархи, яким патронував пан Кучма. Ті, яким Кучма, замість того, щоб саджати на лаву підсудних, нагороджує їх найвищими державними нагородами, а сьогодні вони збираються знімати Віктора Ющенка.
Виробництва продукції. Поглиблюється диференціація доходів населення, зростає рівень бідності, відсутній дієвий контроль за виконанням.
Слово має Тарас Чорновіл.
Дорогі краяни, я часто, все частіше задаю собі питання, що ж ми за народ такі українці, коли замість нас прагнуть вирішувати нашу долю, коли національного лідера, лідера всієї нації, всього народу, який довів не словами, а ділами те, що він є справді гідний представник цієї держави, гідний керувати цією державою, можуть усувати жменька злочинців. Що ж ми за народ такий, що зуміли змовчати, проковтнути перший Чорнобиль і готові сьогодні проковтнути другий Чорнобиль? Ніхто за нас не вирішить нашу долю, крім нас самих. Тільки разом ми скажемо ні злочинцям, тільки разом ми скажемо ні цьому президенту. І так само разом ми можемо сказати так Віктору Ющенку.
Не зривайте засідання. 7235 від 23.04 цього року вносить
Ми прийшли сюди, щоб разом з вами захистити уряд, захистити ті залишки демократії, свободи слова, прав людини, які ще залишились в Україні. За ганебним сценарієм зради, за ганебним сценарієм заколоту, який хочуть розіграти сьогодні, стоїть Леонід Кучма і його кримінальне оточення. Я думаю, тільки ми з вами сьогодні можемо захистити уряд, тільки ми з вами сьогодні можемо захистити демократію. Вони прикриваються словами, що їх цікавлять соціальні перетворення, реформи або пенсії. Їх це не цікавить. Вони готові піти на те, щоб наш народ жебракував, щоб наш народ залишався злиденним і незахищеним. Тільки для того, щоб захопити уряд, для того, щоб розділити портфелі міністерські, забезпечити собі гроші, які вони втратили від реформ, що проводив Ющенко і Тимошенко, забезпечити собі гроші і адміністративний ресурс, щоб перемогти на виборах, щоб побудувати в Україні тоталітарну систему, яка разом з Росією розплющить демократію, яка разом з Росією не допустить нас до Європи. Шановні друзі, тільки разом ми переможемо, тільки разом ми сила! Слава Україні!
Умов для здійснення громадянами права на працю. Зростає безробіття, не вирішується проблема працевлаштування молоді. Бідність стала однією з найгостріших соціальних проблем. Щонайменше половина громадян не в змозі забезпечити себе мінімально необхідними продуктами харчування, взуттям, одягом, ліками тощо. Збільшилася заборгованість держави з виплати грошової допомоги багатодітним сім'ям. Да. За 263 рішення прийнято. Да, я знаю, я знаю, я знаю.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такой. Железный. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо находка какая. А я этого не ожидал.
И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда и в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен и положил на депозит в Приватбанке. И через время получил 8 тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.